Німецькі поселенці в Снятині вже були в кінці вісімнадцятого століття після трьох поділів Польщі, коли Галичина перейшла у володіння Австро-Угорської імперії. Для австрійського імператора було вигідно, щоб німці приїжджали, вводили свою культуру, в тому числі землеробську. Австрії були потрібні нові платники податків, а ці землі роздавались безкоштовно. Тобто вони не платили за те, що вони поселяються в межах міста, ні копійки.
Вони жили дуже дружно, дуже дружно з німцями, українці. Вони одним другим допомагали. Німці були дуже великими майстрами. Вони у всіх справах були такі перфект.
Коли сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в Снятин увійшли радянські війська, то стало очевидним, що для німців настають явно несприятливі часи. Певний порятунок для них проходить в жовтні того ж року, тому що згідно укладених договорів між Рейхом та Ес Ес Ер, німці повинні були репатріюватися на історичну батьківщину. Хоча я би не назвав це репатріацією, тому що люди покидали те, де вони вже прожили понад сто років.
Коли німці виїжджали, можемо сказати, і тікали з України, тому що почалася війна. І в цей час дуже багато німців буквально за безцінь продавали свої речі.
Це швейна машинка, яка теж нам дісталася від бабусі. І куплена вона так само у німців в той час, коли вони тікали, виїжджали з Августдорфу. Зінгер. Вона по сьогоднішній день робоча, працює.